Дійшли ми до восьмого розділу, нагадую, вивчаємо Конституцію України разом, який називається «Правосуддя». Ну, тут, мабуть, дуже цікаві будуть статті в цьому розділі, дуже познавально та повчально їх почитати. І починається він зі статті сто двадцять четвертої. Ну, зараз прочитаємо та, може, щось скажемо від себе. Так, читаємо. Правосуддя в Україні здійснюють виключно суди. Ну, це теоретично. <laughs> Практично різне правосуддя буває. Делегування функцій судів, а також привласнення цих функцій іншими органами чи посадовими особами не допускається. Ну, згоден, теоретично. Юрисдикція судів поширюється на будь-який юридичний спір та будь-яке кримінальне обвинувачення. У передбачених законом випадках суди розглядають також інші справи. Ну, якщо, чесно кажучи, я не дуже розуміюсь в правосудді, тому і коментувати це якось активно не буду. Наступний абзац. Закон може бути визначений обов'язковий досудовий порядок урегулювання спору. Ну, мабуть, так. Народ безпосередньо бере участь у здійсненні правосуддя через присяжних. От тут питання, а є у нас е, наразі суди присяжних в Україні? Я чомусь про таке не, не чув ні разу. Можливо, десь і є. Якщо є і ви знайомі з цим, то напишіть в коментарях. Е, Україна може визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду на умовах, визначених Римським статутом міжнародного кримінального права. Ну, може визнати, а може і не визнавати. Тут такі два варіанти. Ну, все, стаття ця закінчується. Е, ну, так, більш-менш зрозуміло теоретично, а практично е, треба в ці питання більш вникати.